Усім привіт! З вами я, Владислав, і ми з вами продовжуємо бавитися гру під назвою Train Sim World 3. Тому приємного перегляду. Ну що ж, у нас сьогодні новеньке завдання під назвою Проблемні цистерни. Ну, знову ж ми повертаємося до потягів, але цього разу ми у Великій Британії. Їхатимемо на відомому, доволі відомому потязі британському. Тому, ось дивіться, навіть електричка у нас тут <laughs> прямує <laughs> на цих коліях. Ну, прикольненько. Ми у Великій Британії. І ми тепер порівняємо, чи справді Велика Британія схожа із Німеччиною. Ну і це наша <laughs> третя поїздочка. Тому перше почекаємо, поки до нас приїде наш потяг. Ну і тим часом ми зустрічаємо нашого красеня. Доволі відомого потяга, який перетягує у нас цистерни або інші вагони з паливом. Ну, те саме вугілля. Добре, зараз ми пересядемо, зараз дід Петро нам дасть місце. Ми підемо тепер <laughs> після нього працювати. Він свою роботу зробив, а тепер ми її виконуватимемо. Ну що, друзі, якщо ви хочете продовження даної рубрики про потяги, то не забувайте про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. Ну що ж, тим часом я готуюся до нашої відправки, нагріваю наш двигун і будемо вирушати. Так, ніби все гаразд. Все, запускаємо наш потяг і будемо рушати. Ну, він поки що помалесеньку у нас, тому що ж двигун прогрівається. Все ж рушати на цьому потязі не так і легесенько. Мені цікаво, що це взагалі була якась споруда <laughs> зверху. Дуже цікаво, можливо, бардачок, як у автомобілі. Все. Ми готові. <laughs> Всі нас почули, що ми готові вирушати з цієї станції. Ось ще покажу вам, як виглядає. Ми веземо цистерни, бо й не дивно, у нас називається завдання «Проблемні цистерни», і нам потрібно довести цистерни до місця призначення. Ну що, він <laughs> рушається, колемага нарешті вирушає у свою <laughs> подорож <laughs> виконувати своє завдання, свою мету. Ох, він дуже складно йде. І я знаю, друзі, що вам подобається дивитися на ось такі старенькі потяги, особливо стареньку техніку, все, що пов'язано із минулим. Вам, напевно, дуже подобається дивитися на ці рухлі. Ну нічого, все ж раритет. <laughs> Колись це стане, от знаєте, потяг, колись ми цей потяг зможемо побачити навіть у музеях Великої Британії. Так, ну що, вирушаємо, бачите, тут навіть ремонтують щось. Але наше завдання привезти ці цистерни. І треба одну цистерну чи кілька цистерн розвантажити, які, на жаль, протікають і вони не підлягають використанню. Ну що ж, поїхали. Ось так виглядає наш славнозвісний британський красень. Буде перетягувати <laughs> наші цистерни. Ну, відстань нам не така й велика, всього 5 кілометрів, але ці 5 кілометрів можуть пройти, <laughs> можливо, й половину видива, хто його зна. Ну що, вирушаємо, друзі. Ось так він, до речі, виглядає. Я не рахував кількість цистерн, але, здається, їх тут більше десятка. 10 і більше. Ось так виглядає Велика Британія. Чесно, я уявляв її зовсім іншою, думав, зараз тут бачу старенькі будиночки, ще щось там. Бо американці, ой, вибачте, не американці, а британці дуже люблять ось старизну. Так, і вони от свою історію вони цінують. Якби ми цінували власну історію. Ось дивіться, який тут міст у нас. Ну, добра гра, добре пророблена, мені подобається. Я дякую, що ви підтримуєте вихід ось цього симулятора власною вподобаєчкою. Ну і також дякую Вові зі Львова, який <laughs> допомагає із цією грою розібратися, ну і також як правильно тут в ній грати. Так, тим часом ми вже проїхали половину нашої відстані. Ось все, що мене нервує, і ми в майбутньому будемо ось розбиратися з цими от дорогами. Будемо регулювати наш напрямок. Нам ще не досить таки далеко їхати. Справді, от уявляєш, що ми їдемо Україною, але насправді це лише навсього Велика Британія. Ну, ви бачили мапу на самому початку, я не пам'ятаю міста, я не впевнений, що я вимовлю назви тих <laughs> міст. Але все ж ось так. Ось, до речі, ще наш красень. Ми вже тим часом заїхали в місто, де ми маємо розвантажити наші цистерни. І лишається всього-навсього 9 сотень метрів. Нічого. <laughs> Але все ж треба ще під'їхати, знову ж треба з тими цистернами розібратися. Я навіть не знаю, що ми тут робитимемо. Для мене це дуже цікавить. Цікавить мене лише думка <laughs> про те, що ми тут робитимемо. Що зараз заїдемо на базу. Попереднього разу ми везли бременських музик до самісінького Бремена в Німеччині. Тобто ми перевозили пасажирів на електричці. А цього разу ми вже перевозимо якийсь вантаж. Цікаво, що наступного разу ми перевозитимемо. Оце вже мене дуже сильно цікавить. І я надіюся, що також і вас <laughs> зацікавило це. До речі, ось, дуже багато раз повторю, до речі, схожий потяг до нашого. Пам'ятаю, колись дивився паровозика Томаса, <laughs> такий був колись мультик. Я колись був дуже малим, полюбляв його дивитися, і дуже були схожі потяги. Ну і не дивно, той мультфільм британський.
От в чому цікавість. От чому ми ці потяги добре пам'ятаємо. Ну що, десь тут у нас має бути пункт зупиночки. Десь он там, там далеко, де також є вагони. Отакі краєвиди гарні у Великій Британії. Було б добре, знаєте, й побачити в цій грі Україну. Але, на жаль, тут лише є Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Німеччина, Франція не знаю, але Швейцарія точно повинна бути. Ну і кожну із цих країн ми, звичайно, що оглянемо. Будемо милуватися цими країнами. Ось, до речі, вагони з тим самим вугіллям, про яке я говорив. От, згадав, коли був малим, то я в Тетіїві, от, ну, біля нас, о, ми приїхали, треба ще трішки далі проїхати, бо нам, ну, пише, що потрібно далі проїхати. Тому що у нас є цистерна, яка, на жаль, протікає і потрібно її поставити, тобто замінити. Так, десь за кілометр 300 у нас має бути наступний пункт, де ми маємо і відповідно зупинитися. А стосовно того, що я колись пам'ятаю, ну, там не возили вугілля, звичайно. Якщо ви з тих країв, де я, там з Черкащини, Білоцерківщини, от там от була залізна дорога в напрямку від Жашкова до Козятина. От там справді біля Тетіїва стоїш і справді рахуєш ті вагони, скільки їх там було повно. А перевозили, до речі, каміння і щебінь, там його й видобувають у Жашкові, там доволі великі кар'єри. Колись в Жашкові навіть загубився на ринку, ну це вже дуже давно було. <laughs> Це ще коли я до першого класу готувався, перед першим класом. Згадуються ті часи. Нібито минулого дня й було, але й пройшло ого скільки. Так, тим часом ми вже під'їжджаємо сюди. Так, десь тут зупинимося. Складно він дуже оце. Що складно в цьому транспорті, це те, що складно гальмувати ось потягом, і складно навіть садити той самий гвинтокрил і також літак. От що найскладніше. Що там в ETS 2 ми робили? Ми зупинялися доволі швидко. Так само в фермі симулятор ми зупинялися досить швидко, а тут він зупиняється довго. Тут треба, можливо, із сотні метрів починати натискати на гальма, зупиняти тягу, тобто її зменшувати, щоб він нарешті зупинився. Ну все, ми виконали завдання і тепер будемо <laughs> дивитися, які наступні наші вказівки. Так, тепер нас просять від'їхати трішечки далі.
А ні, навіть не трішечки далі. Давайте зараз тут. Не звик я англійську перекладати зразу, хоча її добре. А, виявляється. Так, я прочитав до кінця. Давайте зараз вимкнемо наш двигун. Тобто зупинимося, щоб він випадково сам не поїхав. І пішли зараз відчепимо. Виявляється, десь посередині у нас є цистерна, яка у нас протікає. Тому, щоб її от прийняти з-поміж цих цистерн, нам потрібно від'єднати ось цю цистерну. Так, зараз від'єднуємо. Доволі цікаво воно від'єднується в автомобілях зовсім по-іншому. Зовсім по-іншому від'єднується. Ось, до речі, ця остання цистерна — це та цистерна, яку ми маємо від'єднати в якомусь іншому місці. Як я зрозумів, із тієї інформації, яку надає нам сама гра. А ще в цій грі доволі багато різних завдань, доволі багато різних замовлень, дуже багато різних рейсів на різних потягах, в різних країнах. України нема, оце шкода. Але є ще Trains, і ми колись його також спробуємо. Там також є багатенько прикольних українських мап. Ось, про що я й говорив, нам потрібно розібратися з напрямками доріг. Тобто нам потрібно вручну підійти, тобто вийти з потяга і тепер поставити правильний напрямок. Бо ми ж будемо здавати задки вже іншим нашим потягом. Ну, тобто у нас там два потяги разом, вони ж заразом два їдуть, не їдеш один. Це ж лише якщо пасажирський, то їде у нас один. А так їх два. Так, зараз ми тут припаркуємося. Треба ще проїхати трішечки. Треба переїхати ось це. Ну, потім поїдемо задки, потім щепимо той у нас ту цистерну, той вагон і поїдемо назад. Насправді дуже складна робота в машиніста. Потрібно регулювати напрямок колії, потрібно її дивитися за станом тих самих цистерн, які ми от бачимо. І керувати потягом потрібно. Справді, доволі складна робота. Але, певно, хто працює залізничником, то, напевно, легко їм. Вони вже звикли, вони мають досвід в цій роботі. Так, ми сюди зараз заїдемо, ще треба трішки проїхати. Бо все ж не все закриється. Так. Дивіться, скільки у нас тут вагонів. Нібито 5 я їх нарахував. І ось цей от останній нам треба відчепити. Ну що, тепер давайте змінювати знову напрямок. А ви як думали? Ви як думали, що ми маємо робити? Я ж наголошував, тут знову нам треба змінювати той самий напрямок. Знову ж. А потім, як будемо виїжджати, знов треба напрямок змінювати. Ось така складна робота машиніста, водія потяга. А ви як думали? Легко? Ні, складно. До такого життя ще треба звикати. Особливо, коли якусь треба цистерну від'єднати, несправну.
Так, ну що, запускаємо. Так, тяга у нас готова. Все, двигун прогрівся. Все, ми готові стартувати і здавати задки. Так, від'їжджаємо, від'їжджаємо. Ось нас просять ось до цього місця доїхати. Ще зовсім трішечки нам лишається. Ну і тут нам потрібно лише одну цистерну розвантажити. Точніше, <laughs> вивантажити. Так, зараз десь тут ми зупинимося. Надіюся, це подіє, якщо я просто зупинюся, але не доїду до тієї позначки. А все подіяло, добре. Давайте виходимо. І побігли швидесенько. Ні, ні, треба не забувати, бо сам потяг зможе поїхати. Це ж треба пам'ятати, треба ж пам'ятати про те, що потяг може сам поїхати, це ж для власної безпеки. Так, треба ж ставити ніби і в автомобілях на передачу. Так, від'єднуємо. Все чудово. Це як передача в автомобілі, оте саме у нас і в потяга. Не поставиш правильно, він з'їде. Так, їдемо далі. Нам знов треба здати задки, бо тому що ми один несправний вагон від'єднали і лишається лише знову причепити ось ці вагони назад. Морока, я вам скажу, але така робота, <laughs> така звичайна робота у звичайного українського заробітчанина. Ось так. Так, під'їжджаємо, під'їжджаємо, давай, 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 давай. Мені було дуже цікаво, <laughs> що це у нас за такі ось бачимо. Мені здавалося, що це якісь магніти. Я не цікавився будовою вагонів, але, можливо, і справді це якісь магніти. Дуже цікаво. Так, все ставимо. І давайте зараз причепимо шланги. Треба ж під'єднати, щоб воно якось рушало, їхало. Так. Так, від'єднуємо. Ці вагони ми від'єднали, хай стоять. І тепер нам потрібно інші вагони забрати. Яка морока, яка морока! Я думав, що ми їх заберемо назад, але ні, не тут так було, друзі, не тут так було. О, ще більша морока буде. Отже ж. Так, під'їжджаємо назад. Назад під'їжджаємо. Так, і тепер нам треба причепити їх. А тепер вже з іншого, здається, з іншого боку чи ні? Ні, ми якось... А, ми на іншу колію їдемо. Дуже цікаво, дуже цікаво. Це, виявляється, всі цистерни несправні, чи що? Навіть не знаю. А, це ці цистерни треба причепити. А, ми просто з іншого боку їдемо. Це вже цікаво, цікаво, цікаво. Треба інші цистерни забрати.
Так. Здаємо задки, зараз їх причіпимо вже іншим боком. І будемо вести, напевно, до місця призначення. Цікаво, скільки це завдання у нас займе часу? Напевно, багато. Це вже мене дуже-дуже непокоїть за цей час. Так, все, ми причепили. Набираємо тяги і нам лишається приїхати всього 1 кілометр 300 метрів до нашої зупиночки. Так, все, рушаємо. Він набирає повільно швидкість, бо це ж вантажний потяг. Що ви хотіли? Це ж старий потяг. Ви ж любите старі потяги. А ще ви любите старі ХТЗ, старі ЮМЗ, КРАЗи. Та ви ж таке любите, я знаю, що ви таке любите. І спробуйте сказати, що ви таке не любите. Ось наш красень, яким ми перевозимо пальне, чи нафту, чи газ. Чорт його знає, що це таке, але ми перевозимо щось у тих вагонах. Їдемо, бачимо. Справді ми майстри власної роботи. Вон там той самий потяг у нас. Чи він не був? Ні, мабуть, він просто стояв без вантажу. Так, нам всього лишається, ну, десь до 500 метрів, а тепер 40 метрів лишається. Так, зупиняємо. Давай, зупиняйся. Ой, як важко він гальмує. Давай, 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 гальмуй, гальмуй, гальмуй. Думаю, мені зарахується завдання, бо він просто жахливо гальмує. Або я просто швидко не зреагував, тобто раніше. Так, давай, надіюся, воно мені зарахує завдання. Так, зупинилися і завдання виконано. <laughs> Чудово! Ось і видиво підходить до свого закінчення, друзі. А я дякую вам за увагу, дякую, що дивилися це видиво. Не забувайте про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні видива. Ну і також підтримуйте наші Збройні Сили України, бо це дуже та дуже важливо. Слава Україні! Слава Збройним силам України!